Всі батьки знають, наскільки складно заохотити дитину до книжки, адже вивчити літери – це ще не означає полюбити читання. І тут на допомогу мамам і татам приходять працівники дитячих бібліотек. В семінарі «Тато, мама, я. Читаюча сім'я» взяли участь не лише бібліотекарі та батьки, а й вихователі та методисти дитсадка номер 264, де виховуються діти з вадами слуху. Освітяни ділилися досвідом і порадами, як познайомити дітлахів з книжкою.
Мы привели как раз вот этих деток, которые впервые участвуют в сегодняшнем семинаре. Они начинают раньше читать, нежели говорить. Поэтому они давно хотели уже прийти. И сегодня, конечно, все это просматривали, рассматривали, ни одну книгу не пропустили.
Мы считаем такую работу обязательной просто не только в детских садах, и в библиотеках, и в школах, потому что дети эти не должны быть вычеркнуты из социума. Они у нас и в театральных постановках задействованы, эти детки, и просто с родителями приходят в библиотеку. Мы для них проводим мероприятия. Ну, может быть, тут нужно немножко помедленнее рассказать, чтобы ребенок усвоил слово.
Як відзначають фахівці, дітлахи з вадами слуху світ книжки відкривають для себе раніше, ніж їх ровесники, і набагато охочіше читають, ніж розмовляють. Цей аспект грамотно використовують педагоги дитсадка. І у такому випадку дуже важливу роль відіграє наявність дитячих книжок для таких малюків.
Навчання слабочуючих дітей відбувається від складного до простого. Тобто спочатку йде постановка звука, ми ставимо звуки, збагачуємо словник, вчимо читати прості слова, речення, а потім тексти, а потім вже йде в нас осмислююче читання, а потім йде ще усна вимова, усна розмовна вимова, яка проходить через всі лексичні теми, які діти застосовують в побуті, в соціумі, в повсякденному житті.
Спеціальних книжок для дітей з вадами слуху в широкому доступі немає. Спільно з педагогами дитсадка бібліотекарі виготовляють саморобні книжечки, бо такі малюки швидше сприймають малюнок, ніж текст. Крім того, в 15-й бібліотеці подбали про асортимент інших, зручних для малечі книжок.
Такие книжки есть, потому что к нам уже готовые, бывает, приносят наши педагоги. И мы тогда можем эти книжки давать им. Они делают эти книжки собственными руками. Не только по таким книжкам они обучаются, а и по обычным, потому что они уже научены по специальной методике.
Вже не один рік поспіль при дитячій бібліотеці номер 15 діє театр «Казка», акторами якого є маленькі читачі. Для семінару вони підготували декілька сценок, які дуже сподобалися і маленьким, і дорослим учасникам. Вперше на семінарі спробували себе в ролі акторів і вихованці дитсадка спеціальної групи. До вистави ці малюки готувалися за власноруч намальованим і написаним сценарієм.
Мой ребенок сегодня выступает. Я, в принципе, здесь первый раз. Мне очень понравилось. Этим детям очень нужно. Они, ну, как бы участвуют больше, как бы речь у них появляется больше.
Я люблю дуже читати. Я граю в театр.
Маленькі дебютанти отримали в подарунок від бібліотеки цікаві книжки, а вже досвідчених юних акторів театру «Казка» наділили солодкими призами. Потім маленькі гості мали змогу познайомитися з книжковим багатством бібліотечних полиць і навіть вибрати собі казку. Батьки одностайно погодилися, що саме так цікаво і весело має відбуватися знайомство їхніх дітей зі світом книжок, тим більше, що бібліотекарі та педагоги завжди раді надати консультацію чи пораду всім мамам і татам.